Друзі, всім привіт! Ось настав той час, коли я закриваю своє УЗВ. У нас світла більше нема, ніж воно є. Із-за цього блекаут в Україні. Це завдяки цьому путлеру. Б'є по наших електростанціях. Хоче нас поставити на коліна. Русский мир предлагает. <laughs> Ось, дивіться. Тут вже рибки немає. Я її спустив на низ. Тут також вже рибки немає. Тільки водичка залишилася. Треба злити, помити басейни. Лишився тільки мальок. Ось тут. Всю рибку я переніс на низ. Ну, точніше, рибку із двох оцих басейнів я переніс на низ. Там ті от лідери, ну так скажемо, середнячок, і ці, що відсталі в розвитку. От. А більшу рибку я вже продав. До речі, клієнтура у мене є. Ось, люди до мене додому приїжджають, купляють по 140 гривень. Я тут <laughs> один у нашій місцевості, який вирощує кларієвого сома. Так що, ну, діло в тому, що, розумієте, в мене сом балований, їв не будь-що, а алер. <laughs> Так що дивіться, я витягнув. Бачите, тут стояв насос у мене помощніше. На 110 труба була під'єднана, пам'ятаєте? Ось, я поставив там інший насос. Тому що для малька достатньо тільки оцих трьох бочок. Три бочки, ну і ще четверту от сюди. Це то включив тільки один компресор, один атман працює і достатньо. Ось, поставив я на середні оберти. Ось його споживання 60 Вт. Насос прийшлося підключати через стабілізатор, тому що напруга у нас 270, 280, 190. <laughs> Розумієте? І через це виходить так. Сьогодні напруга, скажімо, 200. Я виставив насос, так? Включив на якийсь там режим. А приходжу, особливо вночі, там відключаються. І мережа 270. І ось тут все через верх тече, тут мокро, калюжі стоять внизу.
Ну, от такі то справи. Бачите, блимає світло. Не знаю, мабуть, зараз знову виключить. Ось, стабілізатор, кажу, стабілізатор, електростанцію бензинову свою не включаю вже, тому що дуже дорого палити бензин. В день виходить десь приблизно 6-8 літрів бензину. Це накладно для мого бюджету. Так що ось рішив я продати, розпродати свою рибку і чекати, коли це все вже внормується обстановка в Україні. Ага, хотів показати, подивіться, як обріз фекаліями цей насос. Подивіться. Аж воняє. Так що, не знаю, треба його періодично витягати і промивати якось. Ще буде один ролик. Я ще один ролик знімлю про свою систему, про плюси і мінуси моєї системи. Я думаю, буде інтересно послухати, що я тут накосячив. Ось, що би я переробив. От що в експлуатації вилізло боком, а що оказалося дуже і непогано. Так що, от якось так, така обстановка в нас в країні. Маємо то, що маємо. Маємо такого сусіда завидного і злобного, який війною нав'язує нам свій мир. <laughs> Ось. Ну що ж, всім привіт ще раз. Чекайте ще одного ролика і до побачення.